В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: «Прославляю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося». В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, в сьогоднішньому євангельському уривку ми направду користаємо для себе з дуже великої благодаті, бо Господь наш Ісус Христос показує нам, якими ми маємо бути. Апостоли в простоті серця пішли на місію, подібно як ягнята серед вовків. Вони не проповідували ані себе, ані своєї мудрості, але в повній довірі до Христа проповідували мир Божий, прихід Царства Божого, знаками присутності якого були численні чуда, оздоровлення, зрештою, виганяння бісів. Бо читаємо сьогодні, що учні кажуть, що «Господи, і біси коряться нам за Твого імени». Бачимо, що зустрівши Ісуса Христа, вони радо відкрилися на Його запрошення йти за Ним. Вони відкрилися на Його запрошення з великою цікавістю, з великою несподіваною завзятістю, а також з великою відвагою. Бо Христос в Євангелії не обіцяв, що буде легко. Але натомість Господь обіцяв їм, що буде важко. Словами, що вас гонитимуть за моє ім'я, вас уб'ють, і кожен, хто убиватиме вас, вважатиме, що службу приносить Богові. І дивним чином ці учні кидають все, йдуть слідом за Христом. По суті, вони все своє життя, як ми сьогодні і кожного дня молимося в літургії, усе життя наше Христу Богові віддаємо. Вони все своє життя віддають Йому. Всю свою надію покладають на Нього.
Оцим простим та відкритим дорослим людям, ось цим рибалкам, Господь дарує велику благодать. Бо Господь каже, що радійте, що імена ваші записані на небі. Бачимо, що далі Господь каже, що ти втаїв, Боже, це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Ось ці прості і дорослі люди, апостоли, поводили себе немов немовлята, бо вони по-дитячому були здатні на довіру до Бога. Вони по-дитячому довіряли Йому. І Бог через них зволив об'явити свій задум і запросити, зумів запросити їх до найважливішого проекту в історії людства, а саме брати участь в спасінні та преображенні людей і всієї Вселенної. І приклад цих учнів, яких вибрав Ісус, приклад цієї оцього буття немовлятком, в духовному розумінні цього слова. Ось ця безумовна довіра до Бога. Бо Христос неодноразово в Євангелії використовує приклад дитини, наголошуючи, що будьте як діти, будьте як діти в довірі до мене. Бо дитина, яка йде по вулиці з батьком чи з матір'ю, вона що робить? Вона тримає їх за руку. Тримає за руку, бо вона довіряє, що батько і мати ведуть її туди, де вона має йти. Ведуть її і, тримаючи за руку, вона відчуває безпеку. Вона довіряє батькові. І так само, тільки коли ми визнаємо ось цю потребу вести мене, потребу спасіння, і усвідомимо оцю благодать нового життя, яке може дати нам лише Бог, яке дарує нам лише Ісус Христос, тільки тоді ми зможемо радісно свідчити це нове життя іншим. І тому для нас, дорогі браті і сестри, для сучасних учнів є декілька можливостей. Перше, це можна стояти осторонь, спостерігати і здалека пильнувати за тим, що в церкві не так. Або ж тільки вправлятися у безконечних, мудрих і розумних розмовах, а натомість своїм життям свідчити зовсім інше.
І навпаки, можемо отак подібно, як немовлята, у простоті нашого серця піти за Христом, вчитися бачити світ Божими очима, не людськими, які є дуже часто зіпсуті, зіпсуті гріхом, а Божими очима. І тоді ми будемо бачити лише можливості. Можливості там, де інші бачать занепад, там, де інші бачать темряву. Ми будемо бачити можливість своїм життям просвічувати цю темряву. Тож, дорогі браті і сестри, будьмо немовлятами, плекаємо довіру і віру в Бога, звертаємо свої очі до неба і будьмо певні, що Господь з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!